Послання апостола Павла к римлянам у дев'ятій главі Павел каже то, що важно знати всім православним християнам. Бог, призвавши у Старому Завіті древній народ Божий на служення собі, а народ оказався недостойний і невірний. І тому через пророка Осію сказав Господь такі слова: «Не мій народ, я назву моїм народом». Пізніше, коли скаже апостол Павел, коли так його іудеї били, судили, переслідували, через вас, через вас безбожних, скажімо по-современному, наукових атеїстів, Слово Божє направиться на другі народи. І по Ісії не мій народ старозавітний буде моїм народом, а новий народ, ім'я котрому християнський народ. І Ісаїю, споминає Павел, Ісаїя теж казав, хоча б сини Ізраїлеві були числом як пісок морський, но лиш остаток спасеться. Ібо діло історичноє закінчує Господь, і скоро все рішиться по правді, по-гречески дикесинис, по оправданню. Діло совершить Господь на землі. І як казав Ісаїя, якщо б Господь не оставив нам сімени чистого, неоскверненого, то ми б всі зробилися, як Содом, і були б ми подобні Гоморі, котрі Бог небесним огнем і спалив. І так, почому таку помилку зробив древній Ізраїль? Бо глядали не у вірі і приткнулися о камінь преткновенія. І камінь був Христос. Як написано, я полагаю в Сіоні камінь, камінь преткновенія, камінь соблазна, но всякий віруючий в нього, Господа Ісуса, не постидиться. Ми з вами ті діти Божі, котрі по вірі во Христа Ісуса получили оправдання. Оправдання во Христі відчути себе дітьми Царства Божого. Так Павел посланник євреям називає і римлянам називає Церкву Христову царством возлюбленого свого Сина.
Мудро поступає тот чоловік, хто не соблазниться о мені, Ісусі Месії. Може помішати чоловікові спастися. Вот що може помішати – соблазнитися. Коли у кожного чоловіка у руках гаджет, телефон, у котрому він питається знайти новини або якісь другі історії, і так розрахована ота інформація, щоб чоловіка одвлікнути від церкви, від духовного, від неба і вглядуватися через телефон у бездну. А бездна притягує. От почому казав Господь, хто не соблазниться о мені, той буде розуміти, що головний путь у Царство Божоє, і буде одриватися від всього чоловіческого, то, що буде приманка. Но од днів Іоанна Крестителя до нині, то, що вже вступає в силу, Царство Божоє силою береся і употребляючи, принуждаючи себе, до нього восхищають, восприймають його. Церква Христова нечто иное, глубокое, благословенное, повное благодати, но повное і вимог. Пост, молитва і добрі діла, чтення Євангелія, Слова Божого, сповідь, постоянний контроль над покаянием и частое причащение – вот инструменты для духовного роста. Так християни покликані не дати себе одвести від путі спасіння. Бо лише у тому случаю всьогосвітньої оружие, інформація, маніпуляція не возьмуть чоловіка до тих пір, поки ти не укріпишся Господом і могуществом сили Його. Ефесянам шеста глава просить нас Господь з десятого вірша: «Одіньтеся, одіньтеся во всеоружие Божие». Як кажуть воїнові, ти йдеш на поле битки, так одівайся, одівайся у повністю все оружие. Проти тебе буде много сатанінських дьявольських козней, всяких различних подстав. І помніть, християни, каже Павел, наша брань, наша боротьба не проти крови плоти простих людей, но проти начальств, проти властей, проти міроправителів тьми віка сього, проти духов злоби поднебесних, проти сатанінського світа.
Для цього прийміть все оружие Божие, аби ж сте могли протистати в день злий і все придолівши, перемогти. І так станьте, припоясав чресла ваші істиною, по-нашому по-русинськи через пояс, одівшись в броню праведності, обувши ноги в готовність благовістувати мир. Но найпаче, найбільше, ви, воїни Христові, возьміть щит віри і шльом спасіння, і, наконець, меч духовний, котрий є Слово Божоє. Поэтому й нині, якщо християни хочуть спасатися, ніколи не маєш вийти за рамки церкви. Раз. Другое, через часту сповіді причастя поддержувати в собі тот височайшо благодатний голос благодати Божої, сили Божої, щоб протистати легко іспитанням. Так от важно нам навчити наших людей, якщо ти почувствував, що телевізор або інтернет з твоїм телефоном тягне тебе в глибину, у бездну, можеш пропасти. Якщо почувствуєш оттуда тяга сатанінська, і ти без того не можеш вже бути, навіть маленькі діти, в якій агресії сердяться, верни мені телефон, мамко, то значить непроста ігра, ігра за душі людські. Боже, молитвами нинішніх святих, як посли персидського царя були послані, вдумайтеся до кого? До другої держави, до Юліана Отступника. Вони були як посли, захищені законом. Но Юліан Отступник, як безбожник, да як любий правитель безбожник, ніякі правила, ніяку дипломатію не признає. Юліан Отступник послів, в грубій формі побив, голову поодрізав. Цар, котрий послав послів, сразився з Юліаном Отступником, і армія була розбита, і Юліан погинув. Що же можемо видіти із цього случая? Біймося того стану безбожія, коли чоловік в цьому світі формально ще держить якоїсь секти, якоїсь унії, якогось розкола, но внутрі давно вже повністю з'їдена внутрі чоловічність і злоба охватила повністю лічність. Держася в церкві, будучи кліточкою живою на організмі церкви, що би з нами не сталося, доки ми в церкві, доки сповіді причастя нам доступні, доти ми діти Божі, котрі туй Лиш почувствували тягу бездни, моментально крестяться, моментально отказуються тому каналові даже прислухатися, але ж так поступає, держася вірними, добрими християнами, воїнами Христовими, одітими во всеоружие Божие, лиш такі, лиш як ми, як православні канонічної церкви, потому і захищені, потому і способні мати своє мнення, бо з нами Бог, а у вічності віримо, в'єдно зо святими, нині поминаємими святим Мануїлом, Савелом і Ісмаїлом. Зможемо і з нашими святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.